Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі така тема, як все ж таки ТЦК та СП розглядають адміністративні справи про притягнення до відповідальності осіб, що ухиляються від виконання свого мобілізаційного обов'язку. Чим це врегульовано, як це відбувається, які строки оскарження саме постанов ТЦК та СП в цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь, дивіться відео, підписуйтесь на канал. Так, що в нас є, які нормативи, як це все відбувається. Наказом Міноборони від 01.01.2024 року, тобто дуже свіжий наказ, номер 3, затверджено інструкцію зі складання територіальним центром комплектування та соцпідтримки протоколів та оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення. Наказ набрав чинності у нас 15 лютого 2024 року. Тобто цим наказом вони користуються при складанні протоколів та постанов. До цього наказу є додатки у вигляді протоколів у форми, у вигляді постанов відповідних. Зараз зазначу, як це все відбувається, які в нас строки оскарження, хто що повинен підписувати, як складати. Актом у нас визначено процедуру складання ТЦК та СП протоколів, оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення, пов'язані з порушенням законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також з порушенням призовникам, військовозобов'язаним резервістам правил військового обліку та псуванням або недбалим зберіганням зазначеними особами військово-облікових документів. Йдеться в нас про притягнення до адмінвідповідальності за вже відомими статтями 210, КоАП 210 прим. 1 і 211. 210 – це порушення призовниками військовозобов'язаним резервістами правил військового обліку, 210 прим. 1 – порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це у нас така стаття, скажімо так, основною її назвемо, бо за нею складають протоколи та постанови щодо притягнення до адмінвідповідальності, коли ви не з'являєтесь по повістці. Щодо повісток записував окреме відео, залишу посилання тут. Що там повинно бути в тих повістках, чи повинні її брати, чи не повинні, і коли вона визнається недійсною. Уповноважені посадові особи ТЦК та СП, яким надано право складати протоколи саме за цими статтями, визначаються окремим наказом керівника відповідного ТЦК та СП. Протокол складає уповноважена посадова особа у двох примірниках, один з яких під розписку вручається особі, яка притягується до адмінвідповідальності. Складений протокол та матеріал про адмінправопорушення формується у справу, яка подається керівнику ТЦК та СП для її розгляду у порядку, визначеному КУАП. Розглянувши справу про адмінправопорушення, керівник ТЦК виносить нас постанову про накладення адміністративного стягнення або про закриття справи. Тобто це два етапи. Спочатку це в нас протокол, і складає його не начальник ТЦК, а саме уповноважена особа, визначена начальником, і в протоколі вже фіксуються всі порушення, які були, скажімо так, які були створені у нас особою призовного віку людиною. І ці вже порушення після зафіксування протоколу передаються вже в адміністративній справі саме начальнику ТЦК та СП, який приймає рішення вже щодо винесення постанови, яка в подальшому може бути оскаржена. Тобто не протокол у нас оскаржується, а лише постанова, яка кінцевою є в цьому ланцюжку. І так, розібрав цей я наказ, саме основне я повиділяв і зараз я зазначу. Тобто зверну увагу на деякі аспекти, бо це є дуже важливо. Так, уповноважена особа, яка склала протокол, пропонує особі, яка притягається до адмінвідповідальності, ознайомитися з складеним протоколом, дати письмове пояснення по суті вчинення правопорушення із проставлянням свого підпису та дати. Це в нас пункт 5 розділу 2 цієї інструкції зі складання ТЦК та СП та оформлення матеріалів про адмінправопорушення. Тобто звертайте увагу, що ви можете надати пояснення. Пояснення особи, яка притягується до адмінвідповідальності, можуть бути викладені на окремому аркуші з відміткою про це в протоколі. Тобто всім рекомендую, якщо у вас є дійсно підстави для того, що протокол складається незаконно, ви зазначаєте в самому протоколі, бо там місця не дуже багато для цих пояснень, що ви долучите їх на окремому аркуші і вже на окремому аркуші розписуєте всі ці підстави, всю цю незаконність, як ви вважаєте, щодо складання, щодо вас цього протоколу, і окремо долучаєте. Обов'язково цим користуйтесь, бо це дуже важливо на стадії оскарження в судовому процесі. Особа, яка притягується до адмінвідповідальності, має право робити зауваження і надавати пояснення щодо змісту протоколу, які додаються до протоколу, а також викласти мотиви своєї відмови від його підписання. І обов'язково це робіть, якщо вони у вас є. У разі відмови особи, яка притягується до адмінвідповідальності від підписання протоколу, повноважена посадова особа, яка складала протокол, робить про це відповідний запис та засвідчує своїм підписом з зазначенням дати. Відмова від пояснення або підписання протоколу також може підтверджуватись підписами свідків. Відмова від підписання протоколу, а також відсутність свідків не є підставами для припинення складання протоколу. Тобто, якщо навіть немає свідків і ви відмовились підписати цей протокол, вони все ж таки ТЦК його підпишуть і передадуть на постанову, на ухвалення, винесення постанови начальником ТЦК та СП. Тому не нехтуйте цим правом, а підписуйте протокол, але з зауваженнями і звертайте увагу на всі недоліки, які ви вважаєте, що там є. До протоколу долучаються докази, що підтверджують факт вчинення адміністративного правопорушення. Це дуже важливо, тому що під час розгляду вже судом справи суд буде звертати увагу на ці докази, чи є вони, чи нема. Обов'язок щодо збирання доказів та оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення покладається на уповноважену особу, яка складає протокол, тобто на представника ТЦК та СП. Складений протокол та матеріали про адмінправопорушення не пізніше наступного дня після складання протоколу реєструються в журналі обліку протоколів про адмінправопорушення.
Матеріали справи про адмінправопорушення подаються уповноваженою посадовою особою, яка склала протокол, керівнику ТЦК та СП для розгляду у порядку, визначеному КУАП. Розглянувши справу про адмінправопорушення, керівник ТЦК та СП відповідно до статті 283 КУАП виносить постанову по справі про адмінправопорушення. Постанова є в додатку у нас номер 4. Відповідно до частини 1 статті 38 КУАП, адміністративне стягнення може накладено бути не пізніше, як через 2 місяці з дня вчинення правопорушення. Тобто, дивіться, задавали таке питання мені в коментарі і відповідаю зараз в цьому відео. Якщо у вас в повістці написано з'явитися там в визначену дату і ви не з'явились, то з цієї дати почнеться цей термін, тобто 2 місяці для накладення цього адмінправопорушення, цього стягнення. Тобто від дати вашого порушення, тобто ви не прибули, відповідно, тобто на перше там 03 вам зазначено було прибути, ось з 1.03 у вас починається відлік 2 місяці. 2 місяці на те, щоб вас притягнути до відповідальності. Все інше вже буде поза законом. Саме щодо винесення постанови, не протоколу, а постанови. Постанова відповідно до статті 280 КУАП оголошується негайно після закінчення розгляду адміністративної справи. Копія постанови протягом 3 днів вручається або надсилається особі, щодо якої про постанову винесено. Копія постанови вручається особі, притягнутій до адмінвідповідальності, особисто під підпис. У постанові зазначається дата її вручення і ставиться підпис правопорушника. У разі, якщо копія постанови надсилається поштою, про це робиться відповідна відмітка у справі, до якої долучається повідомлення про вручення поштового відправлення. Постанова може бути оскаржена в порядку, визначеному статтями 287, 289 КУАП. Зараз ми розглянемо і порядок її оскарження. Але одразу звертаю увагу, що про постанову, звісно, ви можете дізнатись вже, коли фактично вона буде винесена і ви її можете не отримати. Тобто ви можете дізнатись по факту, коли вже буде якийсь штраф, і вам буде можливо заблоковано рахунок, або там якийсь поліцейський зупинить вас і зазначить, що у вас вже є така постанова, що ви є порушником. Про це окремо також записував в відео, що як люди попадають у цю базу Armor, залишу посилання тут. Не буду багато зараз про це казати, бо це не та тема. Так от, якщо ви цю постанову не отримали вчасно, ви маєте право на поновлення строку її оскарження. Зараз зазначу підстави. Так, оскарження постанови по справі про адмінправопорушення в нас передбачено главою 24 Кодексу про адміністративні правопорушення. 287 – це право оскарження постанови про справі про адмінправопорушення. Постанова по справі про адмінправопорушення може бути оскаржена особою, щодо якої її винесена, а також потерпілим. Постанова суду про накладення адмінстягнення може бути оскаржена в порядку цим кодексом. Так.
Постанову по справі про адмінправопорушення, це вже 288 порядок її оскарження. Зазначено, що постанову іншого органу посадової особи про накладення адмінстягнення, ну, це мається на увазі всі інші органи, окрім там рішення виконкому, постанова адмінкомісії, ну, ТЦК підпадає під цей підпункт 3. Так, у вищестоящий орган, тобто можете звернутися до вищестоящого органу, якщо маєте бажання, або в районний, районний у місті, міський чи міськрайонний суд у порядку, передбаченому Кодексом адміністративного судочинства. І тут вже у нас йде посилання на КАСУ. Так, строк оскарження постанови по справі про адмінправопорушення. Це дуже важливо, звертайте увагу. Скаргу на постанову по справі про адмінправопорушення може бути подана протягом 10 днів з дня винесення постанови. Тобто 10 днів, не 2 місяці, не півроку, а 10 днів. Це дуже маленький строк, тому звертайте увагу, не затягуйте з цим, якщо не згодні з постановою. Так, в разі пропуску зазначеного строку з поважних причин цей строк за заявою особи, щодо якої винесена постанова, може бути поновлена органом посадової особи, правомочним розглядати скаргу. Це у нас 289 стаття КУАП. Тобто, якщо ви не отримували цю постанову, якщо вона не була вручена і ви отримали її вже після спливу цього строку, ви можете його поновити, зазначивши про це, що ви не отримали і вам не було відомо про таку постанову. І суд цей строк поновить. Практика така, що суди поновлюють строки. Звісно ж, ну, користуйтесь цим правом. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.